Привіт всім! На даному відео ми от розглянемо ось таку от кутову шліфмашину Revolt сто двадцять п'ять. Моє оновлення інструменту. Така новесенька болгарочка. Ще є і ціна навіть. тисяча триста гривень. Як завжди, дуже зручна ручка. Дуже зручно. Так, комплектація — це сама болгарочка, защитний круг, документи і ключ. Що, збираємо до роботи. Як ми бачимо, дуже багато різьби тут. Є багато дуже різьби, щоб закрутити от ручку. Так як я бачив в інших болгарках, кутових шліфмашинах, то там дуже мало, кілька міліметрів тільки кожуха цього. Тут ми бачимо, що дуже багато от металу і ще повністю немає повністю насквозної дзюри. Ось так воно виглядає. Тут щітки розміщені. Ну що, давайте ставимо кожух. Так, для кожуха нам, напевно, потрібна викрутка. І будемо користуватися. Так. Такої. Без викрутки ніяк. Ну що, ставимо кожух. Все, кожух сів у паз. Дуже гарно сидить кожух. Защита. На вулиці сьогодні дуже гарна погода, сонячно. Дуже класна погода, так як на вулиці кінець жовтня.
Так, ще трошки сильніше зажмемо. Все, кожух поставили. Можна пробувати. Документи все в коробку, щоб не загубилось. Як це? Ага, ось так все забираємо. Ну що, давайте спробуємо її запустити. Все працює. Так як в мене з великої болгарки є багато кругів, я буду ставити ось на маленьку от якраз такі от відходи. Якраз такі от круги, які залишились з великої болгарки, я сюди буду ставити. До речі, дуже гарні круги, це ось такі от. Називаються Red Cut, на них щось там пише. Ну дуже класно вони ріжуть. Я ними дуже багато можу врізати. Дуже-дуже багато. Що можу порекомендувати тим, хто от хоче дійсно надійні гарні круги. Ось такі вони йдуть. Ще в даній кутовій шліфмашині болгарці регулюються обороти. Ось. От третій режим. Ну, для різки я завжди використовую повну потужність. Для різки тільки повна потужність, щоб швидко різало. До речі, у даної ще болгарочки дуже довгий шнур. Це два метра шнур ще, кабель. Кабель два метра має довжину. Ну що, тепер далі будемо використовувати, користуватись даною болгарочкою, як вона покаже себе в результаті от роботи. Так що всім дякую за увагу, переглядайте мої відео.